Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Поки ще маю можливість, знімаю відео для вас, що потрібно робити восени з полуницею, щоб отримати на наступний рік дуже гарний урожай. Одразу нагадаю, я вже одне відео знімав про обробки, які потрібно робити обробки по листу. І сьогодні вам розкажу про те, чим потрібно підживляти, що потрібно давати в корінь, щоб, скажімо так, отримати гарний урожай. Значить, нагадую, обробляємо так само від грибкових, від шкідників. Обов'язково йдуть обробки, бажано додавати мікроелементи. Ну і перед зимою обов'язково пройтись контактним фунгіцидом. Мідний купорос, фунгіцид на основі міді, там Медян Екстра і багато там є інших, конкретно якогось одного. Ви собі вибираєте, приходите в магазин і кажете, дайте мені препарат фунгіцид на основі міді. І вони вам дають. Скажете, що по полуниці і все. Для чого це потрібно? Пам'ятаєте, щоб був гарний чистий лист, без хвороб, без, ну, щоб ми взиму пішли здорові, гарні. Також для того, щоб піти в зиму здоровими і гарними, потрібно давати підживлення, потрібно давати добрива. Але, так як ви всі пам'ятаєте, добрива восени, в серпні, вересні місяці полуниці потрібно давати менше, менше, менше азоту, майже азоту не давати. Більше даємо фосфору, більше даємо калійного. От, наприклад, тут у нас молоді насадження. Бачите, листовий апарат, він не ось такий, як весною дебела шапка. Він такий більш приземистий. Вона все одно не буде рости вверх. І гнати її вверх не потрібно. Тому, можливо, одна з тих причин, чому виходять восени ніби грубенькі, ніби корінь нормальний саджанець, а листячко маленьке, шапка маленька. Чому? Тому що ми не напаковуємо його азотом. Можна розігнати азотом, але потім цей саджанець, він не дасть вам такого урожаю, як би ви хотіли отримати. Да? І взагалі може не дати, дати тільки вуса і рости собі. Тобто може вона зажиріти, скажімо так. Потрібно давати більше фосфору, більше калію. Взагалі ми молоді посадження, от молоду полуницю, підживляємо одразу фосфорними добривами. Тобто я використовую фірму Яра, кристалони, жовтий 13-40-13.
От для того, щоб гарно розвивався корінь і не лише корінь, для того, щоб вона закладала плодову почку. І фосфор — це взагалі енергія. Це енергія для рослини, вона тоді має енергію для потужного, гарного росту кореневої, гарного росту навіть того самого надземного апарату. Дивіться, гігант Журнея був висаджений з більшими ось такими листками, бачите, але на осінь, на зиму він виростив собі ось такий маленький, і він себе прикриває ніби ось такою шапочкою. От. Фосфорні. До речі, ось такі ці стаканову розсаду. Я вже неодноразово експериментував і з копанкою, і касета, і стакан. Стаканову розсаду можна одразу брати і підживляти. Можна спокійно брати, посадили і прокапали, і одразу можна підживити. Касетну і відкриту кореневу копанку ні в якому разі не можна підживляти, її треба чекати 2 неділі, щоб пройшло. Отже, перше підживлення посадили саджанці фосфорне, потім йде в нас калійна формула. Там 12, 12, 36, чи є там ще в Яри Кристалон Скарлет, там 7, 12, 36, але більше мікроелементів іде. Також дуже-дуже така формула корисна. Можливо, на осінь вона буде і більш доцільно. Там азот іде в нітратна, амідна, в амідній, здається, формі. Тобто такий довгоіграючий він йде. І трохи його менше, а більше мікроелементів. І це дуже буде гарно впливати на закладання плодової почки на наступний рік. Тобто ви закладаєте восени урожай. І собі чередуєте фосфорна, калійна, фосфорна, калійна. І потрібно постаратися так, щоб перед зимою, десь от на початку жовтня, кінець вересня, початок жовтня, зробити гарне підживлення саме калійною формулою, тобто саме калієм. Калій – це імунітет, це здоров'я, це не лише плодова почка, це рослина вам гарно перезимує, вона буде мати силу для того, щоб перезимувати і дати на наступний рік вам гарний урожай. Сильно пізно також не варто її підживляти. Чому? Тому що потрібно дивитися по температурах, щоб ваше добриво засвоїлось. Тобто, щоб ви не викинули гроші на вітер. Ну, кінець вересня, початок жовтня, остання підкормка. В принципі, ну, можливо, там дивитись по погоді, якщо ще тепло буде, то і до середини жовтня можна підживити. Ви повинні пам'ятати, що рослина Корінь працює після 8 градусів тепла. Коли температура опускається нижче 8 градусів тепла, корінь не працює, тобто поживні речовини вже не всмоктуються, рослина засипає. От до того моменту, хоча б за тиждень, ви повинні зробити останню підкормку. Запам'ятали, обробки по листу фунгіцидами, системними, перед зимою контактними. В корінь даємо фосфор, калій по черзі кілька разів. І остання повинна бути калійна до того, як настануть холода. Все, в принципі, дуже просто, все елементарно. Якщо ви це зробите, отримаєте дуже гарний результат і будете мене згадувати на наступний рік. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!